Прочитав там десь місяць назад про те, що є такі плани створення ще додаткового міністерства, Міністерства єдності. Зараз це де-факто і де-юре відбулося. Олександр Чернишов очолив це міністерство. Спочатку я, знаєте, якось так оптимістично до цього віднісся, тому що єдність – це моя тема. У мене є організаційна інтелектуальна гра, яка називається «Єдність», є школа управління, яка називається «Єдність», є напрацювання по сучасній українській національній ідеї, де є, ну скажімо, основа так само єдність. Але щось у мене останнім часом трішечки <laughs> додавалося не оптимізму, а песимізму відносно створення цього міністерства. Задекларовано хороші цілі, задекларовані цілі повернення українців за кордону для єднання. Я собі туманно уявляю, як це міністерство зробить. Для того, щоб українці повернулися за кордону, то має завершитись війна, має бути перемога, має бути стабільна економічна ситуація, нові місця, хороша зарплата, прогнозоване майбутнє. Чи зробить це Міністерство єдності? У мене є великі сумніви. А якимись деклараціями, лозунгами, призивами? Та ні, це точно не спрацює. Ну, тобто, спочатку, коли була задекларована ідея десь місяць назад, вона мене якби надихнула. А потім, коли я так більш детально почав це осмислювати і слідкувати за цим процесом, у мене все більше і більше почало народжуватись песимізм. Не хочу бути песимістом, тому що <laughs> стараюсь бути завжди оптимістом, але є знову ж така приказка: хотіла я краще, получилось як завжди. Це міністерство не автономне, воно входить в Кабінет міністрів, воно входить в загальну систему влади. А якщо взяти загальну систему влади і зробити опитування серед українців, як би вони її оцінили в десятибальній системі, ну, не беруся прогнозувати, яку оцінку поставили б, але, мабуть, невисоку, а скоріше всього ближче до низької. Так що, ну, поживемо, побачимо. Рано робити якісь висновки, дізнаєтесь про них по ділах їхніх, побачимо про діла їхні. Що ще хочу зазначити такого трішечки песимістичного і те, що мене насторожує. Дуже багато корупційних скандалів. Серед кого? Серед хлібороба, серед водія, та ні, серед держслужбовців, серед депутатів Верховної Ради, серед чиновників Кабміну, в міністерствах. А чи не створюємо ми ще одну додаткову кормушку? Тому що це що таке нове міністерство? Це штат, це бюджет, це гроші. Ну, а та історія чиновників в Україні, вона, ну, сама за себе багато чого говорить. Ми ж бачимо постійно ці корупційні скандали. Ну, це основа є мого песимізму, але щиро хочу, щоб я помилився. Дуже хочу, щоб помилився. Шановні друзі, якщо вам сподобалось це відео, звичайно, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал і залишите свої вподобайки, коментарі. Це буде допомагати у дальнішій роботі. Дякую.